Народ, привіт всім! Що у нас сьогодні буде цікавого в цьому відео? По-перше, ми знову ж таки будемо говорити про біржу AscendEX, де можна буде взяти участь і забрати приблизно тридцять доларів на один аккаунт без кей вай сі. Крім того, в нас є декілька новин, на яких ми зможемо заробити. А іменно лістинг доволі цікавого токена на їхню думку. Сьогодні про цю всю інформацію я вам обов'язково розкажу. Також у нас буде проходити АМА-сесія, де ви зможете дізнатися більше інформації, е, про сам проект і в цілому, як на ньому заробити. Але це не означає, що в цьому відео не буде детальної інформації. Звичайно, що вона буде, тому сідайте зручніше, буду зараз вам це все розказувати. Про саму біржу якби багато говорити не буду. Е, в цілому ми вже тут беремо участь в подібних акціях не один раз, але зараз я хочу зробити таку невелику паузу з цією біржею, не через те, що в нас якісь є нюанси або ще щось. Просто візьмемо участь в цій останній акції. Е, також тут ще буде акція тільки доступна для моїх рефералів. Ви зможете отримати п'ять доларів на новий аккаунт зовсім з мінімальними, е, зусиллями. І знову ж таки, на рахунок біржі, тут все добре, але я для себе приймаю зараз рішення. Е, поки що, як мінімум, то, що візьмемо участь в цій акції, а далі зробимо якусь паузу, подивимось за тим, як вони будуть виплачувати по новим акціям і чи все в нас буде в порядку. Якщо будуть якісь теж нові, е, пропозиції від самої біржі, звичайно, що тут будемо брати участь, тому що в цілому тут все в порядку. Я сьогодні скористаюся інформацією від знайомого адміна, він, в принципі, в цій статті все детально розказав, тому не будемо якби сильно, е, шукати більше інформації, тому що тут є все, що нам потрібно. Е, саме перше, про що хочеться сказати, то що в нас другого лютого в шістнадцять нуль нуль по Києву буде лістинг токена ВАС від проекту Vaster. Тобто в нас буде доступна нова торгова пара ВАС ю ес ді ти. І для чого я вам це все розказую, то що в проекті є такий невеликий фундаментал, і також, е, нові лістинги на оцій біржі AscendEX показують доволі хороші проценти, де в принципі можна буде попробувати заробити, якщо у вас є таке бажання, якщо у вас є такий опит, скажімо так, е, торгівлі в перших секундах. От ми зараз можемо побачити недавні лістинги на цій біржі і скільки ми, е, могли би заробити процентів, якщо би мали ці токени або ж їх встигли купити. Тобто, наприклад, токен Duffy дав нас, получається, плюс триста з чимось відсотків. Далі токен Bune, е, дав у нас двісті відсотків, потім Money сімдесят відсотків і так далі. Тобто в нас є певна можливість тут для того, щоб заробити. Тепер давайте перейдемо на твіттер самого проекту. Бачимо, що в нас тут є галочка, двадцять шість тисяч підписників. І про сам проект, що це в нас взагалі таке? Е, це мультифункціональний соціально-ігровий додаток, який на даний момент використовує два і сім мільярда користувачів. Через Wasder ви можете і грати в будь-які завгодно ігри зі своїми друзями або самі можете створювати чати по іграм, обмінюючись голосовим повідомлення, влаштовуючи батли одна проти іншої команди, слідкувати, в що грають ваші друзі, прокачувати власних персонажів, проводити прямі трансляції, грати з віп користувачами і багато іншого. Тобто в цілому звучить воно якби непогано. Якщо ми говоримо про партнерства, то не впевнений, що це насправді такі партнерство проекта, чисто так для галочки це все написано, але ж ось така в нас інфа. По Twitter Score у нас виходить десять, що в принципі непогано, бачимо, є доволі багато різних інфлюенсерів, які підписані на цей проект. Так, тепер давайте зробимо такі невеликі висновки. Про проект я трошки вам розказав. Нагадую, що в нас е, лістинг цього токену буде вже другого лютого в шістнадцять нуль нуль по Києву. Ви зможете, наприклад, його купити, якщо у вас буде бажання, або ж торгувати ним на ф'ючерсах. Це вже на ваш страх і риск, як це говориться, в принципі, заробити можливо можна буде. Також про ті токени, які недавно лістились на самому проекті, це якби в нас відсотки не зовсім актуальні. Наприклад, той ж самий проект Daffy дав нас не триста відсотків, а чуть не дві тисячі. Тобто все одно є що в нас цікаве в цьому всьому. І вже буквально остання інформація, майже сама важлива інформація по цьому проекту, то, що в нас вже теж другого лютого в сімнадцять нуль нуль по Києву відбудеться АМА-сесія з C E O самого проекту, який розкаже більш детальніше про деталі в проекті, про токен ВАС і все інше зв'язане з цим проектом. Цю АМА-сесію, якщо вам це цікаво, можете ви подивитися в їх телеграм-групі AscendEX, я маю на увазі. Силочку я обов'язково оставлю в описі під цим відео. Ну і тепер, звичайно, що ми переходимо до більш цікавішої інформації, це заробіток. Як ми можемо тут заробити певні гроші, так скажемо. В першу чергу розкажу про можливість, де ми можемо забрати близько двадцяти п'яти доларів за мінімальні якісь зусилля. Просто декілька завдань нам буде потрібно виконати. Це не супернова акція, я думаю, багато хто про неї вже чули, але все одно можна нагадати за цю інформацію. Якщо у вас вже є аккаунт, ми просто переходимо в центр нагород і тут виконуємо певні завдання, за які ми можемо отримати, получається, різну кількість токенів Сатоші. І вивести або ж продати оці сатоші, як коли в нас набереться кількість сто тисяч оцих е, маленьких частинок біткоїна. Тобто за певні завдання, які ми виконуємо, ми будемо получати оці частинки біткоїна, збирати їх докупи, а потім продамо з профітом двадцять п'ять доларів. Получається, що в нас по завданнях? Це пройти повну кей вай сі, поповнити рахунок на будь-яку суму, далі купити на плюс двадцять доларів криптовалюти з кредитної карточки, завершити свою першу е, зділку якусь, зробити об'єм на ф'ючах, на споті, Більший об'єм зробити, виконати якийсь стейкінг, маржинальна торговля і багато чого іншого. Тобто в нас є завдання на вибір, які ми можемо виконати і забрати певну кількість нагород. Також ми можемо кожного дня забирати певний бонус. Раніше це було п'ятсот сатоші, зараз сто. От, наприклад, я от тільки що забрав, нажимаю понятно, і завтра я зможу ще раз забрати таку нагороду. Якщо ви виконуєте чим більше завдань, ви повишаєтесь в рейтингу і вам дають ще додатково ще більше оцих токенів сатоші, які ви теж пізніше зможете продати. Ну і так скажемо, вишенька на торті в цьому відео буде то, що нові користувачі, які реєструються по моїй реферальній ссылці, зможуть отримати за оборот на цій біржі без кей вай сі тисячу доларів на ф'ючерсах, п'ять ю ес ді ти виводних. Тобто ви їх получите на свій спот рахунок і в подальшому, якщо у вас буде бажання, їх вивести. На мою думку, акція непогана. Можливо, хтось захоче навіть заабузити. В принципі, ідея теж непогана, просто це треба робити обережно, щоб ніхто вас не запалив, як то кажуть. От, тобто, що ми робимо? Переходимо по ссылці, яка є в описі під цим відео, реєструємось, кей вай сі проходити не потрібно, закидуємо сюди буквально там десять-двадцять доларів, вивід ввод сюди і звідси без кей вай сі, тобто з цим проблем теж у нас не буде. Торгуємо на ф'ючерсах, от, переходимо на е, торгувати, ф'ючерси. Тут, якщо нам буде потрібно, просто переводимо з свого основного рахунку на ф'ючерсний, наприклад, ті ж самі десять ю ес ді ти, і торгуємо. Зараз я не зможу вам толком показати, тому що інтернет просто щось в мене нульовий зараз, Wi-Fi поламався, далі мобільний інтернет практично не тягне, тому показати не зможу. Але в минулих відео я, в принципі, показував, і, на мою думку, тут немає нічого бути складного. Просто вибираємо тут купити, вибираємо ізольована, вибираємо по маркету, вибираємо на яку суму. Тут також вибираємо своє кредитне плече, яке ви хочете використовувати, щоб наторгувати, в принципі, тисячу доларів, і нажимаємо купити, потім зразу ж закриваємо свою угоду. Таким от чином, найближчий час, коли це буде і коли вишлють нагороди, я постараюсь написати в себе в Telegram-каналі, щоб ви не пропустили цю інформацію. І, в принципі, це все. Тобто я розказав всю актуальну інформацію, яку хотів в цьому відео. І ця акція, яка тільки для нових користувачів по моїй ссылці, е, запропонував мені мій менеджер по оцій біржі. Тобто це не сам я собі придумав, а є певна інформація, яка затверджує мої слова. Ще раз наголошую, що в принципі цю акцію я би не рекомендував пропускати, а на наступні рази, на мою думку, і особисто я буду просто наблюдати зі сторони, як буде розвиватися біржа і також е, які в нас будуть тут актуальні акції, чи буде вигідно брати участь. Вот. Тому на сьогодні все. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на Telegram канал, на YouTube канал, щоб не пропускати більш цікаву інформацію. Всім пока!